Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні про залежності. То що це, слабкість характеру чи хвороба? Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Як формується залежність? Звідки вона береться, якщо ми говоримо про військових?
Давайте спробуємо розділити, так, алкогольну залежність, наркотичну залежність і лудоманію. Якщо говоримо про алкогольну залежність, то, ну, перше, як на мене, це елементарно спосіб вижити емоційно для наших військовослужбовців, тому що в тому всьому, що вони знаходяться в пеклі війни, так, а це постійна загроза смерті, це те, що ти бачиш на власні очі смерті, так, це тривога, це страх. І ось тут немає такого, знаєте, здорового механізму, там, якось допомогти собі, якихось способів саморегуляції, тому що немає на це часу, немає на це ресурсу, можливостей, ну і також навичок немає, так. І ось тут з'являється такий, я б сказала, примітивний механізм захисту, так? Людина мусить якось допомогти собі заглушити цей біль, заглушити ось це все, так? Ну, наступним хочу відмітити нормалізацію алкоголю в, у військових частинах, тому що якщо ми говоримо за наркотичну залежність, наприклад, так, то це взагалі така табуйована тема. Але якщо говоримо за алкогольну залежність, то це дозволено. Я знаю кілька військових частин, де заборонено вживати алкоголь, так, але ну, в більшості військових частин, коли хлопці повертаються з завдання, коли в них є втрати, так, то ну, є, є певний дозвіл на те, щоб ну, допомогти собі пережити ось це все. Безсонні ночі, те, що відбувається з, вже з психікою, так, ми ж розуміємо, що нервова система виснажена, так, ми розуміємо, що психіка на межі взагалі. І ось тут людина мусить якось дозволити собі, ну, верніше, заставити себе ось поспати, коли їх там відводять на кілька днів для того, щоб вони помились, відпочили. Але ж це автоматично не відбувається, і потрібно якось заставити себе поспати, відпочити. І тут якраз алкоголь допомагає хоча б на, там, не знаю, на тих кілька годин там, чи там на якусь добу просто виключитись, допомогти собі в цьому.
Що стосується наркотичної залежності?
Тут про травматичний досвід, про посттравматичний стресовий розлад, коли насправді людина вже сама, ну, на, на межі, людина вже не здатна, вона вже не може нічого робити, але їй потрібно йти. Немає ось цих моментів, так, зупинитись, там якось перезагрузитись. Людина мусить йти вперед. А як заставити себе йти вперед, коли вже, вже ти повністю, ну, не можеш контролювати свій стан, так, і все, що з тобою відбувається. І ось тут потрібно, ну, чимось собі допомогти. Так. Наступне, це, мені здається, така Певна боротьба з болем, тому що хлопці повертаються у стрій після важких поранень, так? Плюс, коли хлопці там проходять лікування, і це довготривале лікування, ну, наприклад, там багато операцій підряд, і це ж все обезболюється, так, і людина, ну, також може опинитись в певній залежності, так, від, від препаратів. Плюс людина іноді не знає, як впоратись з тим всім, що з нею відбувається, так, як побороти той страх. І ось тут теж наркотична або алкогольна залежність, вона, ну, може спростити, скажімо так, це все.
Пані Наталю, а ігроманія чи лудоманія?
Угу. Угу. Лудоманія – це вже поведінковий розлад, так, і за лудоманією дуже часто стоїть, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, або там якісь депресивні розлади, тривожні розлади. Ну, азартна гра – це про що? Є таке, знаєте, поняття, як дофамінова петля, так, і ось тут людина, яка знаходиться серед тих всіх жахів, жахів, так, вона може відчути життя тут і тепер, наче вона в самому процесі, так, плюс сюди доєднується адреналін, плюс ось це відчуття перемоги, так. Стосовно хронічного стресу також, так, це те, що допомагає пере-, перезагрузитись, перезавантажитись, так, переключитись, скажімо так. І ось тут, коли в людини хронічний стрес, коли знов-таки в нас нервова система вже на межі, так, і людині потрібно перезавантажитись. І ось тут якраз ставки – це те, що допомагає. Так. Ем, такий інструмент, як телефон, завжди під руками, це не потрібно кудись там бігти, щось там шукати. У тебе телефон завжди є, ти завжди можеш, ну, там, приймати участь в тому. Плюс також це якась певний, певна втеча, так, втеча від того, що з тобою відбувається насправді тут і тепер. Так, і людина може в такий спосіб, ну, відчути якусь дотичність до життя.
Ігри, алкоголь та наркотики. Як може допомогти сім'я, рідні, коли військовий ще на передовій?
Ну, я думаю, що тут може йти, йти мова тільки за підтримку, так, і ось тут максимально бути ефективною в цій підтримці, тому що, поясню, про що це. Про те, що якщо ми почнемо там контролювати, звинувачувати, сваритись, ми будемо тільки загострювати це все. Якщо ми надаємо підтримку і ми розуміємо, що ми на відстані нічого змінити насправді не можемо, так, ми можемо запропонувати якісь альтернативні варіанти. Тому ми чекаємо своїх чоловіків додому, так, і вже тут на місці ми максимально намагаємося бути ефективними.
Тобто, допоки вони там на передовій, ми не знаємо, як боротися з залежністю.
Ну, ми не те, що не знаємо, ми надаємо підтримку, ми можемо поїхати, ми можемо дати якусь інформацію стосовно звернення, чому стільки хлопців звертаються з передової. Ну, хтось їм сказав про це, так, і вони телефонують, вони самі озвучують це, так, якщо, якщо вони можуть, здатні озвучити це.
Тому що за алкоголь насправді це не важко говорити, так? А ви ось за наркотичну залежність, там, за лудоманію вже складніше.
Пані Наталю, ви казали, допоки він ще, до прикладу, десь на фронті, то родина все, що може зробити, це підтримати. Якщо він вже повернувся, чи можна вже підтримати, допомогти?
Ну, в будь-якому випадку вирішує все одно військовий, і ми це розуміємо. Ми не знаємо там, ну, конкретний приклад якийсь, так? І якщо людина алкозалежна, ми розуміємо, що це хвороба, але чи розуміє це військовий, чи розуміє це його родина? Ну, можливо, там йому вже детокс потрібен, так? Ну, можливо. І ось тут ми можемо там дати підтримку, ми не критикуємо, не звинувачуємо, але ми також не беремо на себе відповідальність, тому що перед нами доросла людина, яка сама вирішує, як їй далі жити. Так? Тому підтримку дати можемо, критикувати, ну, не потрібно, не варто, воно тільки посилює проблему. Ми можемо говорити про свої емоції, да, про те, що відчуваємо ми. Ми говоримо про те, що нам боляче бачити, наприклад, якщо людина, яка захищала батьківщину, і сьогодні от відбувається ось це. Ми можемо знов-таки дати якусь інформацію людині про те, що є там якісь групи ветеранів, так, і, ну, і дати так, от просто, знаєте, як, ну, просто закинути інформацію, так. І людині, яка не може впоратись з, з алкозалежністю чи наркозалежністю чоловіка, потрібно попіклуватись про себе. Самі піти і отримати цю допомогу, тому що ми все одно, це дві різних людини, ми все одно розмежовуємо. Ми не можемо жити залежністю іншої людини, ми не можемо бути в цій співзалежності, так, і проживати ось, ось це життя.
Якщо військовослужбовець не хоче, щоб йому допомагали, чому так стається?
Ну, мені здається, військовослужбовець, ну, перше, ну, стигма, так? Я незалежний, мені просто зараз це потрібно для того, щоб вижити, наприклад.
Угу.
Далі наступне, наскільки військовослужбовець вірить в те, що йому дійсно нададуть допомогу. Далі те, що ми, і, і, і насправді, ну, наскільки це буде ефективно. А далі на наступне, мені здається, це знов-таки страх втратити авторитет. Ну, як я зараз скажу, що я, що я такий. І, ну, більше, більше всього, людина або не розуміє, що це є проблема, вона досі вірить в те, що вона контролює все, або людина не вірить в те, що їй дійсно нададуть допомогу.
Пані Наталю, ваші рекомендації для військових, для ветеранів і для родин. Що в першу чергу, до кого звернутися, де от кричати про допомогу? Бо насправді ми ж розуміємо, що наслідки це можуть бути просто розірвані сім'ї.
Так, на жаль. На жаль, звернутися та куди завгодно. Зараз дуже багато громадських організацій, які займаються саме допомогою ветеранів, так, ветеранам. На, на сьогоднішній день самі ветерани допомагають. У нас є і фахівці супроводу, так, також серед них багато ветеранів. Так? У нас є ветерани, які вже є в громадських організаціях, допомагають. Плюс є психологи. Так? Людині варто поспілкуватися, щоб зрозуміти взагалі, що з нею відбувається, яка причина, ну, які наслідки, так? Щоб людина могла бачити повну картину і оцінити, ну, чого вона хоче в цьому житті. Так? Ну, має бути рука допомоги, це як мінімум. Але для того, щоб дати цю руку допомоги, потрібно, щоб людина прийшла і захотіла взятись за цю руку. Звертайтесь куди завгодно, до, до психологів, на індивідуальні консультації. Це можуть бути онлайн-консультації, це можуть бути там групові заняття. Ви можете навіть там не включати відео, це не обов'язково, ви можете назвати якесь інше ім'я, теж не обов'язково там говорити свої дані. Так? Просто зверніться, просто вислухайте, що вам запропонують, спробуйте. Є реабілітація, є, ну, є інструменти, які можна використовувати. Просто прийдіть.
Пані Наталю, я вам дякую ще раз за хорошу розмову.
Вам дякую за запрошення.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про залежності. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!